Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Схоже, що для команди Дональда Трампа закони про секретність, таємниченість відмінені чи не існуючі, вони не усвідомлюють значимість того, що є матеріали, які недопустимо оприлюднювати, стає аксіоматичною. Після оприлюднення матеріалів Сигнал Гейту в Атлантик, а потім в Шпігелі і інших виданнях, до речі, це теж питання, як потрапили матеріали, які не схожі один на одного в різні видання світу, тим більше інших країн, з'являються і інші. Зокрема, таємна записка Пентагону про Китай і пріоритети зовнішньої і мілітарної політики Сполучених Штатів Америки. До речі, ця записка в багатьох місцях повторює аналітику, яку готували фахівці Heritage Foundation, фонду «Спадщина». Ну, нам відомо з вами про те, що цей фонд, який фінансує угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан, давно відзначається тим, що постачає до Білого дому різного роду матеріали. Причому в багатьох випадках ці матеріали антиєвропейські, антиукраїнські. І, по суті, Дональд Трамп дуже часто, говорячи щось, цитує різного роду а, наробки фонду «Спадщина». Особливість цього матеріалу полягає в тому, що на ньому є помітки міністра оборони Піта Гегсета. Разом із тим, на основі, очевидно, саме цього матеріалу було підготовлено цілий ряд таємних документів Пентагону, один із яких і попав до видання, потрапив до видання Washington Post. Причому у цьому матеріалі йде мова про те, що Пентагон має переорієнтувати американську армію на стримування захоплення Тайваню Китаєм. Причому за таких умов Пентагон має прийняти ризик того, що він піддає небезпеці Європу та Близький Схід. Однак, власне, в цій частині таємні документи Пентагону майже повністю повторюють аналітичну записку Heritage Foundation, яка була оприлюднена ще в серпні місяці. Цікаво і те, що цей документ, який потрапив до журналістів Washington Post, стоїть під грифом «Таємно і заборонено для поширення іноземцям».
Тобто, насправді, він а, обмежує коло не тільки тих, хто може з ним познайомитися, а й а, вимагає певних правил його транспортування, тобто оприлюднення частин, направлення тим чи іншим фахівцям, а також використання для його пересилання в незакритих комунікаційних системах. Власне, у цьому матеріалі і йде мова про те, що Сполучені Штати Америки і армія Сполучених Штатів має зосередитися на трьох моментах. Це на стримуванні Пекіну і на майбутньому захопленні Гренландії та Панамського каналу. Причому всі інші загрози будуть переорієнтовані на те, що вони матимуть свої джерела погашення. Таким чином, стає зрозуміло, що документ, в якому встановлюється система пріоритетів для вищих посадових осіб оборони і безпеки, має своє нинішнє бачення, яке відображає в якійсь, в якихось об'ємах те, що в ефір говорить Дональд Трамп. Причому тут іде мова про те, щоб війська взяли на себе цілий ряд внутрішніх проблем, такі як нелегальна міграція, торгівля наркотиками і так далі, що ніколи не було притаманно для армії Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що не перший рік, а вже декілька каденцій президентів Сполучених Штатів Америки, це було і за першої каденції Трампа, і за каденції Байдена, що основним, основною загрозою Сполучених Штатів Америки визначено Китай, і що необхідно в Тихоокеанському регіоні, а точніше в Індо-Тихоокеанському регіоні, створювати систему безпеки, яка б могла захищати Тайвань і інтереси Сполучених Штатів Америки. Однак ніхто і ніколи не ставив під сумнів роль Сполучених Штатів Америки в безпеці на Близькому Сході, а також в Європі. В даному випадку в таємному документі йде мова про те, що ці регіони мають прийняти на себе всі ризики, тому що Сполучені Штати переорієнтовують свою увагу на Індо-Тихоокеанський регіон та на внутрішні проблеми, які пов'язані з міграцією, з захистом зовнішнього кордону, боротьбою проти наркотрафіків.
Відповідно до вказівок, а в документі зазначається, що ризики по Європі має прийняти на себе Європа, а ризики на Близькому Сході має прийняти на себе Ізраїль. Що стосується інших таких питань, як Росія окремо, Корея і Іран, то вони будуть розподілятися між тими, хто буде відповідати за безпеку Європи, а це, власне, система європейської безпеки. Ну і Іран, очевидно, це система, яка сьогодні забезпечує підтримку і діяльність армії Ізраїля на Близькому Сході. А що стосується а, Пентагону, то він разом з Агентством боротьби з терористичними організаціями має зосередитися на внутрішніх проблемах, а також на африканському континенті та допомозі а, на Близькому Сході. Але тут є один нюанс. На Близькому Сході агентство має зосереджуватися на антитерористичних місіях проти груп, які мають можливість проведення терористичних актів проти посольств Сполучених Штатів Америки чи проти самих Сполучених Штатів Америки. Тобто, якщо взяти на сьогоднішній день цієї записки, то Пентагон і Агентство боротьби з терористичними організаціями, вони зосереджуються, власне, або на континентальних інтересах Африки, тобто і е, окремо фрагментарно на Близькому Сході, а так в основному їхні функції зводяться до збереження кордону Сполучених Штатів Америки, боротьбою з міграцією і наркотрафіками. Безумовно, не вперше Китай визначається як пріоритет в питаннях стримування. Однак цікаво, що цей документ має заглавну примітку, яка написана рукою міністра оборони Сполучених Штатів Америки Піта Гегсета. І звучить вона так: Китай є єдиною загрозою для департаменту. І забезпечення факту і зупинка можливого факту захоплення Китаєм Тайваню при одночасному захисті кордонів Сполучених Штатів Америки є єдиним сценарієм дій для департаменту. Зрозуміло, що це кардинально міняє концепцію дій Збройних сил Сполучених Штатів Америки. І за таких умов Пентагон створюватиме все необхідне для того, щоб протидіяти, власне, цим небезпекам. Причому у записці зазначається, що те, що стосується загрози Москви, воно має бути покладено на європейських союзників.
Цікавим є і те, що різного роду альянси, союзи, які складалися Сполученими Штатами Америки за довгі роки, вони в даному випадку розосереджуються на тих проблемах, які виникають в відповідних регіонах. Зокрема, НАТО має бути зорієнтовано, НАТО без Сполучених Штатів Америки, на небезпеках протидії агресії Росії на європейському континенті, а укладені угоди між Сполученими Штатами Америки, Філіппінами, Сполученими Штатами Південної Кореї і Японії будуть задіяні в а, тому, щоб нейтралізувати локальні впливи Китаю у відповідному регіоні. Зрозуміло, що за таких умов цей документ, який потрапив і зобов'язаний був бути направлений Пентагоном до Конгресу, не міг там не викликати ажіотаж. Очевидно, що, власне, звідти цей документ і потрапив до журналістів. Коли він був розглянутий в комітетах відповідних Конгресу, то висновок фахівцями був зроблений такий, що нинішні адміністрація і нинішній уряд Сполучених Штатів Америки хоче бути одночасно скрізь і ніде. Особливо це було розігріто після того, коли Сполучені Штати Америки провели операцію з багатьма ударами по єменських хуситах. Стало очевидним, що в документах пишеться одне, а насправді діється зовсім інше. Підтвердженням того, що аналітична записка Heritage Foundation, тобто фонду «Спадщина», стала основою для таємного документу, розробленого в Пентагоні, є і те, що один із співробітників Heritage Foundation, Олександр Велес Грін, призначений заступником секретаря Департаменту безпеки, тобто міністра оборони Сполучених Штатів Америки. Таким чином, стає ще більш ствердно, що між фондом і Пентагоном, а у багатьох випадках ми вже знаємо і, власне, всією адміністрацією Дональда Трампа є прямий зв'язок. По суті, фонд є свого роду таким аналітичним інтелектуальним центром для нинішньої адміністрації Дональда Трампа. Зрозуміло, що ще в тому серпневому документі, а це була аналітична записка фонду, яка оприлюднювалася в засобах масової інформації, було викладено все те, що пізніше стане говорити Дональд Трамп, міністр оборони, а також голова Державного департаменту Марко Рубіо. І фактично, якщо його проаналізувати, то ця записка разом із таємним документом і рекомендувала Пентагону зосередитися на трьох основних питаннях. Перше – це стримування вторгнення на Тайвань Китаєм. Друге – це оборона, власне, самої батьківщини, тобто Сполучених Штатів Америки. І третій момент – це розподіл тягаря, як я вже сказав, по багатьох загрозах між партнерами і союзниками. Таким чином, треба сказати, що між фондом і адміністрацією Дональда Трампа є прямий і постійний зв'язок. Тепер не треба фахівцям, журналістам, аналітикам і політикам отримувати таємні документи. Достатньо читати все те, що оприлюднює Heritage Foundation на своєму сайті, а також в засобах масової інформації. <clears throat> Багато дуже фахівців в Сполучених Штатах Америки і черпають інформацію про те, що і як буде робити Пентагон і взагалі адміністрація Сполучених Штатів Америки Трампа, виходячи з того, що друкується Heritage Foundation. Зокрема, фонд «Спадщина» має відповідний документ, який такий називається «Спадщина. Проект дві тисячі двадцять п'ять». Цей документ і мав на увазі, що і як буде робити адміністрація Дональда Трампа після перемоги на а, виборах. Документ було частково оприлюднено ще в дві тисячі двадцять четвертому році, з якого дуже добре видно, що а, між тезами, озвученими Дональдом Трампом, і аналітикою фонду «Спадщина» є прямий зв'язок. Якщо брати, по суті, перші два місяці діяльності Дональда Трампа, Трампа, то це, по суті, копія того, що писалося фондом. Зокрема, дуже цікавий випадок винайдено журналістами Washington Post. Керівник відділу стратегії і планів командування в Африці Пентагону генерал-майор Гаррі Гармон, він напряму дає вказівки, щоб співробітники департаменту, а також вище командне керівництво відповідного напрямку читали матеріали фонду. А, причому, якщо і з'являються якісь розпорядження, які видає міністр Гегсет, то вони йдуть лише вдогонку того, що відправляє генерал-майор Гаррі Гармон для ознайомлення командуванню чи фахівцям департаменту, чи безпосереднім керівникам, які зосереджені на діяльності в відповідному регіоні. І про це навіть відкрито заявляють співробітники департаменту відповідного.
Африканське командування відмовляється, щоправда, коментувати відповідні вказівки, але для чого їх е, коментувати, коли дуже багато співробітників і Африкому, і Центркому і так заявляють про те, що співробітники Пентагону регулярно читають і діляться загальнодоступними дослідженнями і звітами фонду «Спадщина». А одна із фахівців фонду Келі Кахалан заявляє, як і у випадку будь-якого розумного військового планування, ми постійно використовуємо останні дослідження для оцінки та розробки нашої стратегії. Ось пряме підтвердження того, наскільки фонд впливає на діяльність Пентагону. Зокрема, міністр Хегсет, який нещодавно відвідав Тихоокеанський регіон, він напряму цитував аналітику фонду, зустрічаючись з військовим керівництвом в відповідному регіоні. Причому, власне, він назвав підрозділи, які знаходяться в Гуамі, а просто наконечником списа військових операцій, що є теж повторенням фраз, які зустрічаються в аналітиці Heritage Foundation. Таким чином, якщо подивитися аналітику фонду, то там і зазначається, що Пентагон надалі в питаннях, які стосуються захисту Тайваню, має включати збільшення присутності військ в регіоні, причому тут має бути збільшення кількості підводних човнів, бомбардувальників, безпілотних кораблів, спеціальних підрозділів, морської піхоти, а також більше увагу на відповідні боєприпаси, які можуть знищувати фортифікаційні споруди в регіоні. До речі, план Пентагону також передбачає покращення оборонної дислокації американських військ в Індотихоокеанському регіоні. Тобто, як аналітика Heritage Foundation, так і рішення Пентагону зосереджуються на тому, щоб посилити присутність і наявність військ в Індотихоокеанському регіоні та зміцнити їхній потенціал. <clears throat> Разом з тим, документи Пентагону і фонду говорять про те, що необхідно чинити тиск на Тайвань для того, щоб сам Тайвань збільшував кількість вкладень в питання оборони і в документах а, орієнтується на десять відсотків валового національного продукту. Зрозуміло, що такі об'єми навряд чи під силу принципово будь-якій невоюючій країні. Однак ми вже бачимо, як Дональд Трамп і його оточення вміють використовувати подібні речі. Особливий переляк в Тайвані, на Філіппінах, в Південній Кореї, Японії а, спричинило той відома, та відома суперечка, яка трапилася двадцять восьмого лютого в Овальному кабінеті між президентами Трампом та Зеленським. Це викликало цілий переляк в азійських а, союзників Дональда Трампа і Сполучених Штатів Америки. Вони також, як і європейці, перестали вірити в гарантії того, що Сполучені Штати виконають свої обіцянки щодо захисту цих держав. Відповідно, після того президент Тайваню Лай Чін-те спрямував до Вашингтону також листа, в якому зазначив про те, що Тайбей буде робити все, щоб збільшити кількість фінансування оборони і безпеки до трьох відсотків з приблизно двох з половиною відсотка в рамках поточної реконструкції своєї військової інфраструктури. На що тут же Китай зреагував проведенням навчання з польотами над територією Тайваню і заголовками в китайській пресі з змістом «Ті, хто грається з вогнем, можуть згоріти». <clears throat> Ще у дві тисячі двадцять третьому році американські аналітики дійшли висновки, що самі сили Тайваню, і це зазначається в документах і Пентагону, і Heritage Foundation, мають безумовно потенціал, але захиститися від домінуючої в кількості, причому декілька раз спроможності з Китаю, навряд чи можуть. Тому в цій ситуації необхідна допомога Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що в нинішньому вашингтонському хаосі і ці документи дві тисячі двадцять третього року через два роки просочилися до засобів масової інформації і сьогодні використовуються в загальному обігу. Зрозуміло, що в нинішній ситуації дії, які реалізує міністр оборони, вони синхронізуються з тими заявами, які робить Дональд Трамп. Причому у цих позиціях, озвучених Дональдом Трампом, як ми бачимо, повсюдно присутня лінія проблеми безпеки Європи – це справа Європи, проблеми а безпеки Ізраїлю – це справа Ізраїля. Ну, майже так виглядає ситуація із Україною, адже Пентагон не планує допомоги Україні, а лише використовує зараз той потенціал, який прийнято ще рішенням попередньої адміністрації Джо Байдена. Зрозуміло, що так, як рекомендують документи Heritage Foundation і втаємничені записки, які стали відомі в ЗМІ міністра Хегсета, а в основному зосереджується Пентагон в перспективі в нинішній ситуації над питаннями, які пов'язані з Гренландією, Панамою, причому, як видно з тих таємних документів, розмови про Канаду, які там не містяться, вони потихеньку-потихеньку будуть а, ховатися за перебігом подій. До речі, Трамп в продовження цих тез останніми днями власне зосереджується від Гренландії до Панамського каналу. Причому всі інші заяви якби відходять на задній план. В нинішній ситуації стає очевидним і зрозумілим, що позиції, які висловлює Дональд Трамп, є також наслідком почитування ним записок аналітичних фонду «Спадщина». От тільки тут проблема у цих записках передбачається хоч якась, але тимчасова стратегія. Якщо ж подивитися на те, що робить і діє, а, як і говорить Дональд Трамп, то це хіба що є фрагментами цих записок. Тобто очевидно, що те, що співпадає з його позицією, робиться, а от цілісного підходу, який все-таки є, так, він своєрідний цей підхід в аналітичних записках Heritage Foundation, але він є. Однак ні в словах, ні в діях Дональда Трампа цього не простежується. Тому це й дає можливість робити висновки, що Сполучені Штати Америки хочуть бути скрізь і ніде. Зрозуміло, що це також впливає на дії військового командування, тому що вони не встигають переключатися від боротьби з наркотиками, охорони кордонів, депортації іноземців до таких питань, як бомбардування хуситів чи операцій в Африці, на Близькому Сході. Зрозуміло, що Трамп продовжує фонтанувати ще багато ідей, які, власне, фрагментарно черпає із записок Heritage Foundation. Зокрема, його ідея створення золотого куполу над територією Сполучених Штатів Америки як захисного механізму для того, щоб не допустити завдяки системам протиповітряної, протиракетної оборони ймовірного удару по Сполучених Штатах Америки. Однак, як ми чудово розуміємо, якщо це носить фрагментарний характер, то навряд чи воно потрапить до стратегічних документів, на які будуть фінансуватися вже при виконанні. Ну і зрозуміло, що за таких умов слова гарантій, які озвучує Дональд Трамп і його міністр безпеки, а також нинішня адміністрація Білого дому, навряд чи повірять в Європі чи, скажімо, в Тайвані, не дивлячись на те, що Сполучені Штати вустами своїх очільників продовжують говорити про гарантії, але ні в Європі, ні в Тайвані не вірять навіть про ймовірність ядерного захисту. І тому і Тайвань, і Європа зараз піддаються такій внутрішній тривозі. Бо якщо Європа ще здатна сформувати свою боєздатність і закрити себе ядерним щитом завдяки британському і французькому потенціалу, то як бути у цій ситуації Тайваню при такій спроможності і потужності Китаю? Але так чи інакше, зрозуміло, що питання безпеки Європи залишаються тепер лише за Європою, в тому числі і загроза російської агресії. До речі, про це прямо йдеться в таємному документі, який потрапив до рук Washington Post і на якому є помітки міністра оборони Гегсета. Якщо це документ з помітками, то це, скоріш за все, робочий документ самого міністра, який і було, умовно кажучи, загублено. До речі, багатьом із подібних керівників властиво забувати на підвіконні чи в автомобілях документу. Ну, такі ж випадки трапляються навіть у тим, що вони забувають подібні документи вдома, хоча їх заборонено виносити за межі відповідних державних установ. Тобто можна сказати, що в нинішній ситуації витоки інформації, які стосуються секретної документації, пов'язаної з питаннями безпеки і оборони Сполучених Штатів Америки, все частіше і частіше будуть потрапляти в ЗМІ. А це означає, що фактично ні стратегії, ні навіть тепер, очевидно, вже навіть тактики команда Дональда Трампа, Трампа не здатна сформувати, що в кінці кінців приведе до розвалу і системи оборони, і економіки, а не вміючи працювати з партнерами і внутрішніми, і закордонними Сполучені Штати Америки, і Трамп буде все більше і більше піддавати небезпеці Сполучені Штати Америки. Ось так вчергове осоромилося а, оточення Дональда Трампа завдяки тому, що в руки журналістів Washington Post потрапили секретні документи Пентагону. Дякую, що слухали. До наступних зустрічей. І не упускайте можливості знайомитися із подібною інформацією, бо вона є не тільки свідченням помилок Пентагону, вона може бути блискучим навчальним матеріалом, в тому числі для українських урядовців, особливо у сфері безпеки і оборони. Дякую, що слухали. До побачення.